Всі мої щирі вітання. У нас ранок почався так, як давно вже в мене такого ранку не було. То, знаєте, як раніше до бабусі в село на вихідні. Їдемо кожні вихідні, а там викопуємо буряки, моркву. У нас в цьому році морква тричі пересаджувалася. Ну, таке собі. Бабуся ось її перебирає. В селі ми допомагали. Оце на вихідних приїдемо, гора оцих буряків, гора моркви, на стільці сіли і цюкаємо. Гичку оцю всю обрубуємо. Ну, але ж і буряки були кращі. Ось такий у нас дріб'язок в цьому році. Засуха. І ось ще одна така діляночка, ще не викопали. Сказали, будемо поетапно. Один он тільки велетень. Але я вам, знаєте, що йду показати? Я вам йду показати гігантський помідор. От дійсно, ми його не так давно побачили, не виривали, вирішили, що він там в бур'янах трішечки, що він сам там дойде, не спечеться, нічого з ним не станеться, можливо, вже щось і сталося. Сорта я не знаю, люди. Чому? Тому що це самосійний. Он видно? Звідси. Он побіг, зараз він знову підніме ногу і мені напишуть, що ваш собака себе неетично поводить на відео. Тайсон, не вздумай, бо одягну на тебе трусики. Дивіться, оце він тут в квітах. Сам причепився, ми його вирішили залишити. І листя хріну тоді ще таке було, це воно вже зараз трішечки до землі припало. А воно його ховало. Зараз залізу. <clears throat> Подивіться, який невеличкий стовбур. Прям манюсінький-манюсінький. Оце він отакий завишечки. Навіть майори, ну, цинії від нього вищі. Дивіться, які помідорячі. Ну, давайте для порівняння. Що ж вам для порівняння? Ну, це, звісно, що це сливки. Дивіться, ой, куди ти лізеш? Зараз я ще не знаю, чи його виривати, чи не виривати. Он трішечки один бік, дивлюся, таки ж припікся. Ви подивіться. Ой, ні, буду, слухайте, буду рвати його, бо... Боже милостивий. Слухайте, це, ну, реально помідоряча. На отакій тонюсінькій, тонюсінькій стеблиночці, я ж кажу, ось його стовбур. Він так собі ліг, обперся так міцненько об квіточки, і он яке вимахало саме по собі. Я зазвичай отак на клумбах, коли, аж навіть цікаво зважити, на клумбах, коли залишаю, ну, коли бачу, що повилазили самі, то залишаю. У нас ще є, це не самосійні, це я садила, але люди, не знаю, як у вас, у нас біда прям з помідорами. Як ще цей утримався, не знаю. В теплицях, на грядках, кругом. По весні була напала оця гусінь така коричневого кольору, та й зеленого, різноманітна гусінь. Сказали, що це совка. Я відклала свої Лічинки в землю, і воно полізло оце гусінь. Вони ж всі помідори понад'їдали. Це просто живий жаль. Це також самосійні. Не зовсім. Тут була розсаду вирощувала, тут нічого. Таке, бачите? Ну, люди, його ж треба все поливати, все ж не встигаєш. Ще якщо я буду бігати і за оцими, що самі по собі вирішили. І ось отут на компості, чи що воно тут у нас перегній, самі по собі приключилися сливки, я дивлюся. До речі, тут ще гусінь не дійшла. Вон, дивіться, такі непогані сливки. Зараз. Це вони тут у нас самостійно. Дуже-дуже самостійні, молодці. Так, он поливаємо усе. Вже нібито й похолодало, як а дивимося, це просто, ну, живий жаль. А тут зараз покажу все. Он, дивіться, бачите, помідорчик засох і в ньому дірочки. А, тому що ж з'їла зараза така. Я їх оце, я вже ніякого хіміката не литиму, сказала, вже Бог з ним. Але були сподівання ще, дивіться, скільки помідорів, ще верхівки в них всі, он скільки ще ж висить, скажімо так, зелененьке, ще ж можна збирати і їсти. Але нічого робити не буду з хімікатів. Вручну. Оце приходжу, тут вишукую цю гусінь, збираю. Вона ж там все рівно до помідора, щоб долізти, треба ж на стеблину вилізти. І годую черепаху, оцю водяну. Черепаха задоволена. А що, білочок чистенький отримує. Ось також, он, дивіться, бачите, і воно так ще прожирає зараза, що і той, і той з усіх боків. Ну, що ж уже нічого робити не буду. Он, дивіться, яка краса. Як, ой, пожрало. Так, то окремо колись засніму відео, покажу всю біду, яку наробила гусінь. Ідемо важити помідорчик. Цікаво просто. І, до речі, він один. Один, ну зараз передивлюся, ось він в цьому районі ріс. І більше не було навіть натяку на щось. Оце так вродив. Чому він так вирішив? А я не знаю, ну зараз ще раз повернуся, гляну. Він, мабуть, я тут більше не бачу і квітів. Дивіться, яка в нього гарна стеблина, яка гарна рослинка. Ні, он там квіточки, он тільки планують ще. Там навряд чи вже щось буде. Ну, такого, я думаю, не буде. Зараз зважимо. Тайсон, давай ваги сюди. Цікаво просто. Оце такий молодець, гігант прям.
Помідори вже всі практично в цьому році швиденько відійшли, тому що, дивіться, от бачите, лежить, як не надгризане, так ще якесь так. А ну зараз на ваги. Вмикайтеся вже, ну. Ви подивіться, що робиться. Це не дивіться, що вони такі замурзані. Це вуличні. Ну, дивіться, не хоче і все. О, вімкнулося. Ну, до речі, так, для порівняння, ну ось великий помідор, немалий. Але ж, подивіться. Так, кладу цього дядька сюди. Дивіться, 628 грам помідорчик. І хочу сказати, ніде, ну да, 620, ні, як 627 грам. О, який велетень. Оце тепер порадьте, що робити? Збирати з нього насіння? Буде ще такий? Чи це така, знаєте, одноразова акція була, що він сам по собі, більше там нічого немає, жодного помідора, і отакого велетня нам подарував. Здивував нас трішечки. Чи просто його з'їсти? Бо бабуся каже, що якщо збирати з великих помідорів <clears throat> насіння, то, ну, теорія є певна, це вже така давня, що тоді ж будуть гарні помідори. Я кажу, в чому різниця? Ну, тобто оце, дивіться, яка краса. То як скажете, якщо скажете збирати, то залишу, назбираю і всім надішлю. І у всіх будуть отакі красені. Так, гарного дня. Всіх міцно обіймаю, з Богом.